Вітаю, шановні глядачі на Air TV. Зараз я знаходжуся у храмі Святої Софії Премудрості Божої. Відкриття відбулося одинадцятого вересня на території Католицького університету, і уже тридцять сьомий день відбувається безперервна молитва. Завершиться в християнське велике свято Покрови Богородиці Божої. Про це свято, про цю подію, про цей унікальний храм я розпитаю в отця Юрія. Отже, розкажіть, будь ласка, про цей храм. Я знаю, що він об'єднує три церкви. Чим він унікальний для Львова, для України і у якому форматі проходить безперервна молитва?
Ви знаєте, що християнство в Україні ми прийняли також з храму Софії Премудрості Божої, який є в Константинополі, у Києві також є храм Святої Софії. Але ще головніше для нашого університету це те, що після вісімнадцяти років ув'язнення патріарх Йосиф Сліпий, коли повернувся до Риму, то він також відкрив там храм Святої Софії, який вже тоді був храмом Українського католицького університету у Римі. А після того, як ми відновили цей заклад в Україні, то вже йдучи за цією традицією, ми захотіли свій університетський храм також назвати храмом Святої Софії Премудрості Божої. Бо Свята Софія – це не є особа, Свята Софія, але Софія – це сам Христос, це є мудрість, мудрість Божа. А, а це є, власне, те, чого ми в університеті, зокрема католицькому, шукаємо. Не тільки розвивати наших студентів інтелектуально, але намагатися допомогти їм зростати у мудрості. Мудрість – це знання плюс віра. Ось. І тому ми спорудили цей храм Святої Софії в центрі нашого університетського містечка, щоб і віра, і так само, отже, Бог був в центрі нашого навчання і життя. Тут студенти теж і проживають. І, звичайно, храм ще буде розбудовуватись протягом наступних кілька років, тому що будуть тут і мозаїка, і розписи церкви. Але ми подумали, що було б непогано вже в перші дні після його відкриття зігріти його молитвою, так би ми це сказали. Тобто це безперервна молитва, вона зігріває храм молитвою. Багато хто, хто приходить вдень і вночі до цього храму, самі не можуть собі пояснити, чому тут легко молитися. Здавалось би, ще нічого немає, голі стіни, тільки кілька ікон, але сидиш в цьому храмі і відчуваєш, що тобі хочеться молитися. Я думаю, що якраз причиною цього є те, що вже не перший день вранці, і ввечері, і вночі і студенти, і викладачі, а також люди з різних середовищ, і політичних, і бізнесових, Приходять до нас сюди, щоб попросту провести час наодинці з Богом. Це не обов'язково богослуження, це можуть бути такі тихі молитви, де людина приходить вночі, це для неї унікальна така можливість і навіть такий досвід, який може не повториться навіть в майбутньому, але людина приходить і залишається наодинці з Богом в тишині. І це, це є щось таке, що наповнює життя цих людей, а храм наш наповнює якимось таким особливим духом молитви. Взагалі ідея цієї безперервної молитви саме в цьому храмі, я думаю, воно взято нашим президентом, владикою Борисом Гудзяком, який зараз служить в Парижі, саме з Парижу, бо в Парижі є така народна церква, її називають народна церква Сакра-Кер, то є церква Святого Серця Христового. Вона на горі споруджена, така біла, гарна церква. І там безперервна молитва триває не так, як у нас сорок днів, вона триває вже ще від Другої світової війни, де люди збиралися і молилися за мир. Ось. І вирішили не переривати цієї молитви, вона триває по сьогоднішній день. То, в принципі, в нашому храмі також, як одну з головних таких, один з головних намірів молитов наших, коли ми тут збираємося, це молитва за мир. Тому не виключено, що ми, можливо, в майбутньому хотіли би продовжити таку ініціативу в цій чи в іншій формі, щоб, можливо, був, було таке місце у Львові, де люди можуть збиратися і молитися в різних, навіть незвичних формах, незвичних обставинах чи порах дня за мир. Ось.
Розкажіть детальніше, будь ласка, як люди саме приходять, вони збираються, є конкретний план?
Ну, ми старалися в соцмережах і в інших засобах поширити інформацію про цю безперервну молитву, а також є така можливість онлайн записатися на якусь конкретну годину, куди ти хочеш, коли ти хочеш прийти. Хоча практика в нас показала, що насправді більше людей просто дізнаються інформацію і приходять. І ми ніколи не знаємо, в який час буде більше людей чи менше. І тому і вдень, і вночі у нас є чергування теж наших священників, яких є понад двадцять в нашому університеті, які є викладачами, адміністративними працівниками. І священник тут є постійно присутній для того, щоб привітати тих людей, які прийдуть, розповісти їм щось про храм, супроводити їх в молитві. Ось, і тому тут такі відбуваються різні несподіванки, несподівані різні зустрічі, якісь такі откровення, якісь сповіді, десь людина, ну, приходить в храм з одним наміром, а, наприклад, повертається вже якось окриленою через те, що вона з кимсь зустрілась, щось почула, що не сподівалася почути. Так.
Як щодо літургії завтрашньої?
У нас кожного дня також відбувається богослуження. Вранці, в сьомій, восьмій годині ранку ми маємо богослуження, літургію. В першій годині дня є літургія щодня для наших студентів, викладачів. І ввечері вечірня. Є ще такі незвичні відправи, це північна, наприклад, яка служиться тільки в монастирях в дванадцятій годині ночі. Ми також її тут маємо, що є також цікавим досвідом для багатьох, що приходять в цей пізній час. Ну, але в середу, в першій годині двадцять, ми, це вже не перший рік, що ми маємо так звану загальноуніверситетську літургію. Тобто студенти, викладачі запрошені кожного дня на молитву, на літургію, але одного разу в тижні ми стараємося зібрати всю спільноту, ось, щоб ми десь від... навіть ті, хто є віруючі, і навіть не віруючі, чи які належать до різних конфесій, щоб побути разом, почути Слово Боже, відчути себе спільнотою. От ми маємо таку загальну університетську літургію, перші двадцять щосереди.
Що завтра відбуватиметься?
Завтра є, власне, одна з таких літургій, яка для нас не є якоюсь дуже екстраординарною. Це є щось, що відбувається у нас кожного тижня. Як правило, ті священники, які є на місці, як правило, ректор також, якщо може. І якщо приїжджають якісь гості, знаєте, якісь єпископи, такі ми не, не раз так запрошуємо, очолюють тут молитву, а викладачі і студенти приходять для того, щоб молитися, щоб почути якісь роздуми під час проповіді. Ось. І ми, між іншим, завтра будемо згадувати одну з наших працівниць, які, якої було би день народження завтра, але вона недавно від нас відійшла. Це родичка, знову ж таки, нашого президента, пані Оксана Гудзяк, яка багато років присвятила в Українському католицькому університеті. Ми, наприклад, будемо її згадувати, бо ми стараємося щосереди присвятити молитву чомусь особливому. Наприклад, ми, ми минулої середи ми молилися за жертви е, у Сирії. Ось. Так, намагаємося якось тут, будучи у Львові, не замикатися тільки до якихось львівських вузьких проблем і навіть до українських, але дивитися на різні ситуації, які є в світі, є співчуваючи, співпереживаючи, молячись за різні, про різних людей, які потребують цього в цілому світі.
Чи буде присутній хор?
Так, у нас, у нас є студентський хор, і не тільки студентських, є кілька хорів, і завжди наші урочисті такі богослуження супроводжує наш хор. Так.
Отже, якщо так резюмувати, інколи церковний зал пустує, тобто безперервна молитва – це не означає, що люди моляться цілими добами, замінюють один одного, а тобто приходять на визначений час певна кількість людей, так я розумію?
Ні, ну все ж таки безперервна молитва — це означає, що бодай хтось є у храмі постійно. І тому, але щоб забезпечити безперервний характер молитви, вистачає однієї людини, тому що кожна людина є цінна, і коли вона залишається наодинці з Богом і молиться, молитва безперервна триває. Тобто це, цей захід не є, знаєте, для того, щоб зробити якесь шоу чи щось такого, щоб, знаєте, постійно щось відбувалося, постійно якісь дійства робилися. Тобто у нас є богослуження, яких є немало протягом кожного дня. Є окремі різні заходи, які ми ще робимо. От зараз ближче до чотирнадцятого жовтня будуть чування студентів, які будуть протягом трьох з половиною годин. Тут їх буде більше, і будуть молебені, розповідь про цю ікону, яка в нас тут є, і все решта. Тобто будуть теж екстраординарні заходи, але ми попросту не могли би, ми не були би в силах сорок днів ті екстраординарні заходи проводити. Мало того, я не думаю, що це є справді наша мета. Тобто мета є дати можливість людям побути наодинці з Богом протягом цих сорока днів, як сорок днів Ісус перебував у пустелі. Ось.
Добре, дякую. Дякую за розмову. Отже, я тільки що спілкувалася з отцем Юрієм Саковуком в храмі Святої Софії, і далі будемо слідкувати за подіями. Дивіться Air TV.